Ми повинні підтримати людей з синдромом Дауна, говорити про них. І є така акція Love Tough of Tough, це носочки. Тобто підтримати людину з синдромом Дауна. От, допустим, в мене, бачите, в мене різні носки. Я одела наші носки з нашим логотипом, різні цвета. А можете, обична людина може носочок взяти, підцепити собі сюди в этот день, 21 березня, підцепити на курточку, на сумку і ходити з носком цілий день. Як на вас будуть звертати увагу другі люди?
Это абсолютно не приговор. Мы не чувствуем, что Артур у нас особенный в семье. Он такой же, как и мы. Мы с ним смеемся, шутим, танцуем, играем. Мы абсолютно не чувствуем особенностей. И самое главное – это вести себя с ним так же само, как ты ведешь себя с любым из членов семьи. Это основное.
У мене п'ятеро дітей. І Артем народився з синдромом Дауна, він крайній, п'ятий хлопчик в нашій родині, найулюбленіший, <laughs> мені так здається, бо його всі люблять. Йому зараз 11 років, і він дуже талановитий, дуже розвинена дитина. Він має помаранчевий пояс по карате, він переможець спеціальної олімпіади України з плаванню. Якщо тривога, ми беремо речі, ми переходимо до безпечного місця, там коридор, укриття, ну, в кожної родини це своє якесь місто. І ми знаходимося там, рядом, я біля тебе, я тебе обіймаю. Дуже складно дитині з синдромом Дауна пояснити от ці причинно-наслідкові зв'язки, які происходять, чому це небезпечно. Він ходить на концерти, він слухає цю гучну музику, чому зараз ця тривога, яка там, вона небезпечна, розумієте? Але вона дійсно небезпечна і вони напружуються.
Вона вперше побачила, що таке підвали, що таке не можна гуляти, що таке, ну, сидіти просто Просто в телефоні, немає ні занять, нічого. Ну, підтримала дуже наша діяльність, ми зустрічалися онлайн, незважаючи на те, що були вибухи за вікном, але ми намагалися підтримати дітей, і в нас, ну, тоді дуже було це успішно. Коли виїжджали, теж нове місце, маленьке місто, там, де люди таких дітей не бачили, ну, зовсім, бо вони на індивідуальному навчанні були. І якось ми так, до нас було багато уваги, що дитина така, в школу ми пішли. Ну, все починали спочатку, тому що немає спеціалістів, немає друзів. А друзі для них це дуже важливо.
Синдром Дауна – це не приговор, це такі ж самі люди, вони так же само хочуть жити, творити, танцювати, жити серед нас. Но вони дуже добрі, вони несуть любов, вони несуть світло в кожну родину. Ти знаєте, нам є в них чому повчитися. Я є мама вже двох дівчат з синдромом Дауна. А моїй дочці 21 рік і друга дівчинка, це дівчинка-сирота. Дитина залишилася зовсім одна, тому я її забрала до себе в сім'ю.
Так сталося, що у нас вже були родини, в яких були братики, сестрички, також діти з синдромом Дауна, і ми не могли відокремлювати одних від інших. І ми хотіли, наприклад, за звичайними дітьми, діти з синдромом Дауна, вони якби тягнулися, наслідували приклади і, ну, краще починали розмовляти. Ну, це було дуже корисно для нашої діяльності. Їм дуже подобаються оплески, що ними захоплюються. І вони, коли вони на сцені, вони ніби граються. І спочатку теж я думала, що вони імпровізували багато. І я так, ну, переживала за це. А потім дала їм також можливість імпровізуйте, я це відпустила, і це навіть, ну, це, по-перше, це повинно надавати їм задоволення.